Вітаємо у нашому закладі освіти, місці, де народжуються майбутні лідери та творці. Тут кожен день наповнений відкриттями, новими знаннями і неймовірними емоціями. Ходімо нашими затишними коридорами, де щоперерви панують позитивні емоції. Коридори нашого ліцею зазвичай найулюбленіше місце наших учнів. А зараз ми запитаємо у наших учнів, що вони полюбляють робити на перервах. Привіт!
Привіт.
Що ти любиш робити на перервах?
Я люблю спілкуватися з друзями. Ми полюбляємо танцювати.
А зараз ми завітаємо на урок української мови. Найголовніше в нашій школі – це вчителі. Вони не тільки дуже розумні і професійні, а й завжди готові допомогти кожному учню. Завдяки їм навчання стає цікавим і зрозумілим, а ми відчуваємо підтримку і мотивацію до нових звершень. Проходимо до нашого актового залу, де різні напрямки творчості втілюються в реальність. Саме тут проходять всілякі заходи, а також тут можна спостерігати підготовку учнів до творчих завдань та конкурсів. А зараз ми спитаємо у наших учнів, чи подобається їм навчатися в нашому ліцеї.
Так, мені подобається навчатися в нашому ліцеї, тому що тут найкращі вчителі.
Мені теж подобається навчатися в цій школі, бо тут найкращі діти, вони дуже спортивні, класні, вчителя викладають дуже добре і цікаві уроки.
Якщо раптом ви зголодніли, біжимо до нашої столової. Тут завжди чисто і затишно, а їжа смачна та різноманітна. У столовій можна не тільки поїсти, а й добре провести час з друзями під час перерви. В наш час не варто нехтувати безпекою, і як тільки ми чуємо сигнал про небезпеку, ми спускаємося в наше укриття. В нашому ліцеї кожен учень – активний учасник навчального процесу, а не просто слухач. Атмосфера у нашому закладі – це дружба, підтримка і натхнення. Ми віримо, що навчання – це не лише уроки, а й розвиток талантів, командний дух і яскраві спогади. Саме тому наш ліцей найкращий.